Україна має колосальний економічний потенціал, про це заявив віце-прем'єр-міністр України Сергій Тігіпко, відкриваючи виставку товарів народного господарства «Барвиста Україна». На ній представлено 800 кращих товаровиробників з усіх регіонів країни. Конкурентноспроможну як на внутрішньому, так і на зовнішньому ринках продукцію презентують і 29 провідних підприємств Житомирщини.
І віце-прем'єр Сергій Тігіпко, і інші гості були просто вражені тим, як Житомирщина змінюється, які ми представили сьогодні експонати на нашій виставці, і всі вони свідчать про те, що Житомирщина не просто живе, вона розвивається, вона збільшує свій промисловий потенціал, вона покращує якість своєї продукції. І саме головне, Житомирщина працює і їй не соромно представити саму себе в цьому великому гроні, який ми бачимо і на інших павільйонах серед інших областей України.
На виставці можна було продегустувати новинки виробництва 20 підприємств харчової промисловості області. Представили свої вироби також підприємства легкої, машинобудівної, фарфорово-фаянсової, добувної та каменеобробної промисловості.
У цьому році наше підприємство освоїло 6 нових видів бетонної продукції різних форм, різних кольорів, що може задовольнити смак будь-якого клієнта, покупця.
Предприятие представляет продукцию собственного производства. Это оборудование, которое применяется в различных отраслях промышленности: горнорудная, химическая, пищевая промышленность, программы экологического и прочих назначений.
Щорічна участь у загальнодержавній акції «Барвиста Україна» дає можливість Житомирщині не тільки ознайомитись із реальною політикою регіонів України в економічній, соціальній, культурній та інших сферах життя, а й налагодити взаємовигідну співпрацю між підприємствами, вітчизняними і зарубіжними діловими партнерами.
Надзвичайно серйозна виставка, і, користуючись нагодою, я хотіла подякувати керівникам всіх підприємств, оскільки вони надзвичайні молодці. Сьогодні це додаткові витрати для підприємства, це відірвання персоналу і до деякої міри частини своїх коштів для цієї виставки, але вони знаходять можливість і час. Я вважаю, що ми маємо за це дуже подякувати, тому що, як на мій погляд, ми представлені доволі достойно.